Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у знаних і безіменних могилах, цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті років віддали своє життя за батьківщину, присвячується ця гірка і тяжка хвилина мовчання. Пам'ятаємо усіх, хто віддав своє життя заради майбутнього своєї держави. Слава усім, хто б'ється за Україну сьогодні.
Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби виняла з кишені і малює осінь жовтим і зеленим. Та особливим сріблясто-золотавим кольором позначила осінь на календарі наше з вами, дорогі колеги, професійне свято – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Приємно бачити та вітати всю нашу дружню культурну родину, яка іскрами творчості запалює людські серця і веде за собою велику армію аматорів народного мистецтва.
Бо є така професія – дарувати людям радість і настрій. В наш час не так багато приводів, на жаль, для неї. Але життя, незважаючи на війну, триває. І за це щира подяка нашим героїчним захисникам. Ми, працівники культури, турбуємось не лише про збереження та популяризацію української культури, а про ментальне здоров'я українців. Робимо все для того, аби в їх серцях запалювати надію на краще, не дозволяючи поселятись в душах неспокою та невпевненості.
Бо ми в якійсь мірі чарівники, адже вміємо все – танцювати та співати в холодних клубах, зате гарно виглядаємо. Писати вірші і пісні, майструвати костюми, вишивати, малювати, робити аплікації.
Організовувати благодійні заходи, плести маскувальні сітки, в'язати шкарпетки та готувати смаколики для ЗСУ. Одним словом, живемо!
А як живем, аби не гірше? Хіба здолать такий народ? Бо ми співаєм, пишем вірші, поміж сирен, поміж прильот. Нема страху, лиш лють і віра в перемогу. І у Україні мирний день настане, який обов'язково настане, а поки працюємо на перемогу і задля перемоги.
Мирний день. Сьогодні надзвичайний день, наше з вами професійне свято. І ми почесні гості на ньому, а тому всі найщиріші побажання для нас. Тож, шановні культпрацівники, приймаємо вітання з нагоди нашого свята від виконуючого обов'язки міського голови, секретаря Коростишівської міської ради Юрія Денисовця.
Шановні колеги, всім доброго дня. Всіх вітаю в переддень вашого професійного свята. І зловив себе на думці, знаєте, що працівники культури інші професійні свята відзначають більш гучно, ніж своє. <laughs> Але я розумію чому, тому що присутні, які сьогодні тут, після нашої короткої і такої сімейної зустрічі, поїдуть до Бердичева, де буде обласний захід, присвячений працівникам культури.
Хто не був в Бердичеві в театрі, сьогодні, я думаю, ви будете приємно вражені. Там дуже гарний театр, гарний також і по змісту їхня культура. Я думаю, що ви будете задоволені від поїздки. Але сьогодні ми не могли не зібратися для того, щоб відзначити вас. Насправді, тих, хто надихає, тих, хто виховує любов до нашої держави через традиції, через пісні, через вірші, через свої слова. Зібрались привітати тих, хто дійсно вчить від дитинства до похилого віку людей любити свою батьківщину. І насправді ви ті, хто в перші ті тяжкі дні повномасштабного вторгнення виховав у людях отей, знаєте, ту ідентичність, яка всіх об'єднала в той такий надзвичайно складний момент. Тому що якби люди не мали традицій, не мали б культури своєї, вони б точно були б розрізнені в своїх поглядах, в своїх вподобаннях, але ми єдині. І, звичайно, ця єдність, вона в значній мірі завдячуючи вам, працівникам культури, тому що ми часто бачимо і відчуваємо фізичну частину нашого життя, дороги, ремонти і таке інше, але не завжди помічаємо ту духовну, змістовну частину, яка є не менш важливою для кожної людини, кожного громадянина і нашої держави в цілому. Тому я сьогодні хочу щиро подякувати за ту, на перший погляд, невидиму річ, яку очима не можна побачити, але яку відчуваєш душею, яку завдяки вам, яка сьогодні відроджується, яка сьогодні процвітає в нашій громаді, в нашій країні. Тому, шановні працівники, працівники нашого відділу культури та туризму, працівники будинку культури, працівники клубних закладів, працівники наших шкіл, художньої школи, музичної школи, всіх тих, хто сьогодні кожен на своїх місцях працює задля виховання справжніх українців, справжніх патріотів своєї держави. Зі святом, дорогі працівники культури! Хай все буде добре.
До співнагородження запрошуємо заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Сергія Криворучка.
Да, дякую.
За вагомий внесок у збереження та примноження українських традицій, сумлінну працю, високий професіоналізм, відданість своїй справі та з нагоди професійного свята Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагородити грамотами Коростишівської міської ради Кириченко Катерину Дмитрівну, керівника народного аматорського ансамблю народної пісні «Скарбничка».
Катерина Дмитрівна, вітаємо вас. Дякуємо вам за вашу працю.
Дякую.
По центру для фотофіксації.
Мікрофон може заважати буде.
Бондарчук Валентину Миколаївну, керівника народного аматорського колективу «Ветерани».
Вітаємо, вітаємо. Дякуємо за вашу працю.
Машовець Олену Володимирівну, техпрацівника Коростишівського будинку культури.
Вітаємо. Вітаємо. Професійного свята.
Оліщук Інну Миколаївну, секретаря відділу культури та туризму Коростишівської міської ради.
Вітаємо. Дякуємо вам за вашу працю. Професійного свята.
Мальчик Надію Григорівну, техпрацівника відділу культури та туризму Коростишівської міської ради.
Вітаємо вас. Професійного свята.
Стецюк Наталію Олексіївну, директорку будинку культури села Кропивня.
Вітаємо вас. Дякуємо за вашу працю.
Шайдецьку Галину Володимирівну, завідуючу клубом села Міленька.
Пане Володимирівна, щиро дякуємо за вашу професійну працю і за ту благодійну роботу, яку ви робите. Вітаємо вас.
Сашко Галину Миколаївну, завідуючу клубу села Вільня.
За короткий період відродила мовознавчу громаду в селі Вільна, да, екскурсії проводила там.
Да? Щира подяка вам. Щира подяка за вашу працю. Дякую вам. Вітаємо вас. Професійного свята.
Макаренко Олену Володимирівну, завідувачку дитячим відділом Коростишівської публічної бібліотеки.
Пане Володимирівна, вітаємо вас. Дякуємо вам. Ну, нічого, дякуємо.
Бондаренко Світлану Миколаївну, бібліотекарку Коростишівської публічної бібліотеки.
Паключенко Катерину Григорівну, завідувачку бібліотеки села Вільківці.
Вітаємо вас. Дякуємо вам. Вітаємо. Так тримати. Вітаю.
Пронь Ірину Євгенівну, викладача рисунку, живопису, композиції Коростишівської дитячої художньої школи.
Вітаємо вас. Дякуємо вам за вашу працю.
Конончук Оксану Миколаївну, викладача вищої категорії історії образотворчого мистецтва, архітектури та скульптури Коростишівської дитячої художньої школи.
Дякуємо вам.
Горобчук Ольгу Олександрівну, викладача відділу фортепіано Коростишівської дитячої музичної школи.
Вітаю вас. Дякую. Дякую. Так, я ще скажу. Шановні колеги, ми з Сергієм Павловичем там порадились вчора буквально на днях, і попри там ситуацію таку досить складну сьогодні з бюджетом, ми повертаємося до тих гарних традицій. Все-таки подяка і грамота – це добре, але трошки краще, коли вона підкріплена ще якоюсь матеріальною винагородою. Тому до цих грамот сьогодні буде матеріальна винагорода. Вона, можливо, невелика, але ну, хай вона буде таким, знаєте, компліментом до цих грамот. Вітаємо.
Дякую. Саме Юрій Миколайович, шановні колеги, одна така ремарка. Саме з Юрієм Миколайовичем ми починали, ви опікувалися галуззю культури. Ми цю добра традиція, ця була запроваджена вами і підтримувала. І ми дякуємо, що ви ніколи не залишали, не стояли осторонь взагалі соціальної сфери і безпосередньо і нашої галузі культури. Тому то <laughs> дякуємо вам, що ця традиція через певний період вона продовжується нашому профільному заступнику.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Спасибі.
З любов'ю нашої сьогоднішніх вітання хай в серці кожного залишать гарний слід. Найкращі, найщиріші побажання від начальника відділу культури та туризму. Прийміть.
Дорогі колеги, наше професійне свято. Культура, ви знаєте, це код нації, це наша історія, це наше духовне надбання. І ми ніколи, ми саме та ділянка в соціальному житті, які ми не даємо забути про те, що ми є. Культура є, була і буде. Саме головне, щоб ми ніколи не забували і завжди намагалися надавати якісну культурну послугу. Я всім бажаю міцного здоров'я, від господарського відділу галузі культури, закінчуючи, ну, я остання, бо спочатку люди, а потім уже іде керівник, так і правильно. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, добробуту, достатку. Тримаймося, ми також в важкий час війни, ми також є сильний культурний фронт, не тільки піснями, а і справами, тому що кожен з нас дотичний до підтримки наших Збройних сил. Мирного нам всім неба і найшвидшої перемоги, бо разом ми сила. Свято, мої дорогі колеги!
Шановні друзі, ось і закінчилися наші урочистості з нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Ще і ще раз вітаю нас зі святом. Нехай якнайшвидше над нами засяє таке довгожданне сонце перемоги.
Хай творчий неспокій, бажання нести людям прекрасне, духовне, вічне завжди будуть нашими супутниками в житті.
Будьмо сьогодні, завтра і завжди опорою для тих, кому люба й дорога культура нашого народу.
А я думав, що ми вже
Пісня, пісня, Рая.
можемо заспівати.
Вибачте,
І у будні, і у свято зустрічаємося радо з вами ми, з вами ми. Коли люди всі святкують, культ працівники працюють залюбки, залюбки.
Культури світ не може існувати, тільки пісня може тугу розігнати. Навіть ковід від душевності згорає, а душа від слів чудових розцвітає. І нехай буває складно, а ми скажемо, та ладно, далі йдем, далі йдем. І співаєм, і танцюєм, над проблемами жартуєм кожен день, кожен день. Без культури світ не може існувати, тільки пісня може тугу розігнати. Навіть ковід від душевності згорає, а душа від слів чудових розцвітає. Без культури світ не може існувати, тільки пісня може тугу розігнати. Навіть ковід від душевності згорає, а душа від слів чудових розцвітає. Тож бажаю творчих рішень, премій, нагород підвищень нам усім, нам усім, щоб в роботі шанували і оваціях купали, миру всім, щастя всім, без культури світ не може існувати, тільки пісня може тугу розігнати. Навіть ковід від душевності згорає, а душа від слів чудових розквітає, розквітає, розквітає.
Запрошуємо всіх нагороджуваних разом з керівниками зробити спільне загальне фото і оперативно збирати.